У квартирі кропивничанки Рози Качур централізоване опалення. У кімнаті на термометрі 14 градусів тепла.
Тут холодно, а тут ось тепло. Оце таке тепло. Ось я на себе все понадівала, що в мене є, і то холодно. А платю як положено, 3 тисячі, а то ще й більше.
Тепло у квартиру пенсіонерки постачається з цієї котельні. Її робота нині залежить від графіків відключення електроенергії.
Зараз світло є, котельня вийшла на свої технологічні завдання. Ранком була мінус 10 на 6 ранку. На дану температуру наружного повітря нам повинно працювати 3 котла. Коли електропостачання припиняється, після його включення у нас година йде на те, щоб відновити роботу котельні і вийти на технологічні параметри.
Графіки планових і аварійних відключень електрики в області ввели у жовтні через масовані обстріли російськими військами енергосистеми України. Цього тижня електропостачання в регіоні здійснюється за графіком. 4 години електропостачання є, 2 немає. Тиждень тому було 2 години через 2.
Будь-яка пауза – це, звісно, зниження температури в помешканнях містян. Ну, будь-яка пауза, не говоря вже там 2 години. Краще, звісно, 4 години, ніж 2. Ну, я не думаю, що корінним образом по других котельнях якась є відмінність. Та ж сама ситуація, ті ж самі зупинки, ті самі охолодження, ті самі нагріви.
Послугу централізованого опалення у Кропивницькому надає комунальне підприємство «Теплоенергетик». Споживачі – це 13,5 тисяч родин і бюджетні установи, лікарні, школи, дитсадки, адмінбудівлі. Від початку введення графіків відключень електрики котельні подають тепло з перервами, пояснює керівник підприємства Олександр Чельник.
В чистому вимірі котельня працювала щонайменше там 10-11 годин. Це в кращому випадку, а то і ще менше. На сьогодні силами енергетиків, в силу інших обставин ми маємо вже графік 2 години без електроенергії, 4 години це, звичайно, а 4 години це вже є постачання електрики. Це дещо покращило ситуацію.
Кропивничанка Роза Качур каже, після скарг на холод з підприємства приходила інспекторка.
Міряла, 15,2 записала, вам перерасчет. Та я кажу, не проти перерасчету, ну щоб я ж не замерзла у квартирі. А вона, ну війна, ну я кажу, понімаю, що війна. І, ну а як мені, платить я платю, а що з того толку, що я платю?
Скарги на відсутність тепла від кропивничан отримують щотижня, говорить Олександр Чельник.
За місяць це обчислюється сотнями скарг. Ми їм відповідаємо, люди живуть у своєму якомусь вимірі, мирного часу.
Каже, нині готують проєкт будівництва тимчасових ліній електромереж, щоб перепідключити до них теплові котельні і надавати тепло незалежно від графіків електроенергії.
Ми зараз виготовляємо швидко проекти, погоджуємо їх і будемо будувати тимчасові мережі, по яким ми щонайшвидше подамо з інших точок підключення, які нам надасть обленерго, вже надало точніше, підключимо ці котельні по тому списку, які ми бачимо, що нам енергетики можуть в цьому допомогти.
Вартість і терміни реалізації проєкту в умовах воєнного стану не називають. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.